Мгм. Мгм. Вітаю всіх присутніх. Запрошуємо вас на наш щотижневий брифінг, який відбувається по середам, і тема його – евакуація населення. Сьогоднішні наші спікери – це начальник відділу Департаменту з питань цивільного захисту мобілізаційної роботи Донецької обласної військової адміністрації Петліна Дмитра, виконувачки обов'язків начальника служби у справах дітей Рижакової Юлії та начальника відділу Департаменту соціального захисту Донецької обласної державної адміністрації Пожарського Дмитра. Пане, пані Юлію, прошу вам слово.
Доброго дня всім. Станом на сьогодні у чотирнадцяти населених пунктах залишаються перебувати дев'яносто дітей, шістдесят п'ять сімей. Це нові населені пункти, які додані в примусову евакуацію. В Комарській сільській територіальній громаді залишаються шістдесят три дитини, сорок сім сімей. З них у селі, у селі Андріївка Клевцова тридцять три дитини, двадцять три сім'ї, село Запоріжжя дві дитини, дві сім'ї, село Зелений Гай десять дітей, сім сімей, село Зірка одна дитина, одна сім'я, село Комар дві дитини, дві сім'ї, село Мирне десять дітей, вісім сімей, село Новоахтарське одна дитина, одна сім'я, село Піддубне чотири дитини, три сім'ї. В Криворізькій сільській територіальній громаді залишається двадцять сім дітей, вісімнадцять сімей. З них село Гуліве одна дитина, одна сім'я, село Кам'янка сім дітей, чотири сім'ї, село Лиман чотири, село Лиман шість дітей, чотири сім'ї, село Мирне дві дитини, дві сім'ї, село Шилівка десять дітей, шість сімей і село Юр'ївка одна дитина, одна, одна сім'я. За цей тиждень з нашої останньої зустрічі було евакуйовано шістдесят шість дітей, сорок дев'ять сімей. З Костянтинівки ті, що діти залишались, п'ятнадцять дітей, одинадцять сімей, всі евакуйовані. Село Удачне, з село Сергієво, Сергіївка Удачненської сільської територіальної громади була евакуйована остання дитина з однієї сім'ї. Село, з Комарської сільської територіальної громади евакуйовано тридцять дев'ять дітей, двадцять дев'ять сімей. Село Андріївка Клевцова десять дітей, сім сімей, село Зелений Гай шість дітей, чотири сім'ї, село Зірка сім дітей, п'ять сімей, село Комар три дитини, дві сім'ї, село Мирне п'ять дітей, чотири сім'ї, село Новоахтарське одна дитина, одна сім'я, село, село Толстой дві дитини, дві сім'ї і село Ялта п'ять дітей, чотири сім'ї. З Криворізької сільської територіальної громади евакуйовано одинадцять дітей, вісім сімей. З них село Василівка одна дитина, одна сім'я, село Кам'янка дві дитини, дві сім'ї, село Лиман одна дитина, одна сім'я, село Мирне п'ять дітей, три сім'ї і село Новоолександрівка дві дитини, одна сім'я. Евакуація триває. Дякую.
Дякую. Наступний Петлін Дмитро, прошу вас.
Доброго дня, шановні присутні. Евакуаційні заходи в межах Донецької області тривають і станом на вчора на вечір загалом евакуйовані або самостійно покинули межі області це один мільйон сто дев'яносто чотири тисячі осіб цивільного населення, з яких сто вісімдесят вісім тисяч – це діти і близько сорок шість тисяч – це особи з інвалідністю. І залишається на території області близько трьохсот чотирьох тисяч ос-, тисяч осіб. В населених пунктах, які віднесені до зони активних бойових дій, залишається близько сорока п'яти тисяч осіб населення, з яких двісті двадцять – це діти. Евакуаційні заходи тривають. У мене все. Якщо будуть питання, задавайте.
Дякую. Зараз. Наступний Дмитро Пожарський, прошу, пане Дмитре.
День добрий. Ну, ми працювали січень наполегливо, розселяли людей в рі- в різних регіонах України. І можу вам сказати, що за місяць ми розселили сто двадцять три людини. І це була не одна локація, ми розселяли їх по всій Україні. Навіть сьогодні у нас родина поїхала на Закарпаття, багатодітна родина, там п'ять осіб склад сім'ї, з них троє діточок і один підліток, який тільки виповнився вісімнадцять років. Ось ми розселяли в Івано-Франківській двадцять шість людей, в Вінницькій чотирнадцять людей, в Кіровоградській одинадцять людей, в Закарпатській вісімнадцять людей, в Черкаській області ми направили десять людей в понеділок, вони побажали десь в Центральній Україні, благодаря нашим партнерам ем, по ка ге це ми знайшли таке місце тимчасового поселення в Черкаській області, також їх розмістили. Також люди розміщали з Дніпропетровської області двадцять вісім осіб і у співпраці з фондом «Спасемо Україна» шістнадцять осіб були доставлені в місто Доброміль Львівської області, у них там є шелтер, дуже файний для родин з дітьми, тому розселяємо. Зараз родини з дітьми переважно у нас їдуть або з партнерськими організаціями, або якщо вони потребують розселення в дуже покращених умовах, ми розселяємо їх на Закарпатті. Там дуже файні умови, завдяки Закарпатській облдержадміністрації, міжнародних партнерів відремонтовані нові приміщення, нові гуртожитки, де люди можуть комфортно себе дуже почувати. Тому у мене все. Якщо є у когось питання, готовий відповісти.
Колеги, прошу питання до наших сьогоднішніх спікерів. Є якісь уточнення?
Да, можна, Олена Колгош, Колгошева.
Олена, ага, прошу, прошу. Угу.
То й у відпустці була, тому я пропустила це.
Так, вас не було, і це було помітно.
Так, так, да. <laughs> Да, тому, тому я хочу просто уточнити, бо мене не було. Скажіть, будь ласка, а скільки громад наразі, населені пункти, яких віднесені до активних бойових дій, так і залишається дев'ятнадцять, чи ця, чи ця цифра змінилася?
Так, змін в триста дев'ятому наказі не було, тому залишається на теперішній час дев'ятнадцять громад.
дев'ятнадцять громад. Ага, дякую, дякую.
Угу.
Дякую.
Ще є питання? Ще є питання додаткові? Питань немає.
На-, наче все зрозуміло.
Значить, це зрозуміло, да. Цифри є, дані є. Ну,
А, а можна до Пожарського таке питання? А, м, мо-, може він знає.
прошу.
І колись ви казали, дуже таку цікава була інформація, що, е, у Львівську область евакуюють, ну, сім'ї, і навіть шахтарям там, пам'ятаєте, ну, роботу предоставляли.
Угу.
Ця історія була початку вересня місяця. Зараз у нас по Львівській області це розселення з фондом «Спасемо Україну» саме для сім'ї з дітьми. У них є там шелтер, який дозволяє їх прийняти. Він також дуже гарно облаштований, поряд школа, і тому ми працюємо з ними. По дорослим зараз ми в Львівській області не розселяємо, тому що ну, більшість людей бажає все ж таки оселитись в центральній Україні. Ось це Кіровоградська, Черкаська області, і тому з Вінницької області ми з нашими партнерами шукаємо можливості, місця тимчасового поселення, щоб люди туди розселити, щоб задовольнити всі їх потреби.
Так, то було цікаво, що працевлаштування, е, тоді предоставляли, тому, може, хтось скористався, просто це, ну, цікаво. Я не знаю навіть зараз.
Ну, і зараз вам не зможу відповісти на це питання, тому що статистикою по працевлаштуванню трошки не займаюся.
Я, ясно, бо я не знаю. Я, ясно, бо Покровську вуголь, ма-, мабуть, зараз ще вже не працює, я думаю. Так що таке. Ну, ладно, ви, вибачте.
Та нема за що.
Ви сказали про працевлаштування. Буквально на цьому тижні, мені здається, що саме на цьому тижні мені е, з'явилася така інформація, що Закарпаття потребує е, робочих рук, і навіть от уже м, чи погодилися, чи навіть запропонували з Бангладешу привезти працівників, там триста, понад триста осіб. Ну, таке от. Тобто робота є, так, робота є, і якщо їх ну, привозять, значить є така потреба, о, не, не потреба, а можливість праці, надати їм житло якесь і таке все інше, і супутні там соціальний пакет якийсь.
Ух ти. Ну, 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 ну так, ну так, ну так. То, тому цікаво саме, саме наші переселенці, чи вони користуються цим, чи ні, бо це, ну, цікаво.
Так, так. Ну так. Бо зазвичай нарікають на відсутність якогось там додаткового заробітку і, і грошей, але гроші можна заробити, якщо є робота.
Ну, ну, ну так, ну це ос-, зараз це основне залишається, я так вважаю.
А робота є. Да.
Мгм.
Е, Дякую. Ще є питання?
Хочу всім нагадати, що за підтримки Вільного радіо у нас на сайті облдержадміністрації в розділі «Корисна інформація для В П О» розміщен перелік гуманітарних хабів, які утворені по всій Україні, їх вже більше дев'яноста, з адресами, режимом роботи, спектром послуг, які надають, і в переважній більшості у цих хабів є представники Державної служби зайнятості, які обов'язково допоможуть знайти і працевлаштуватися, і заробляти собі на життя. Тому любо просимо, звертайтеся, всім вам допоможемо.
Мгм. Мгм.
Це, до- це добре.
Це ще раз говорить про те, що робота є, треба просто їхати з небезпечних зон, буде робота, буде заробіток, ну і відповідно м, і да, життя, да, таким продовжуватися.
Життя.
На жаль, не так, як хотілося.
Да, да.
Дякую. Е, м, Будемо тоді завершати наш брифінг, такий короткий. Е, Це були м, Петлін Дмитро, Юлія Рижакова та Пожарський Дмитро. Це представники Донецької обласної державної адміністрації та Донецької обласної військової адміністрації. Дякую вам за сьогоднішню зустріч і до наступного нашого зібрання. Е, Всім гарного дня.
Дякую.
Дякую, на все добре.
Так, дякую, так.
Дякуємо, на все добре.
Мгм, дякую.
До побачення.